Доброго дня, моя шановна аудиторія! Я учениця десятого класу Пирятинського ліцею номер шість Бусло Олександра, і тема моєї доповіді – це визначення різних типів жорсткості води, їхній вплив на побутову техніку та на здоров'я людини. Жорсткість води – це властивість, що виникає в результаті присутності у рідині солей магнію і кальцію. Жорсткість води завжди пов'язана з іонами кальцію, оскільки іонів магнію у природній воді більше, ніж барію, стронцію, марганцю чи заліза. Джерелом солей жорсткості є не дезінфекційні станції чи котельні, а є сама природа. Підземні води, проходячи через вапняні породи, вилугують і розчиняють мінерали, в тому числі солі кальцію і магнію. Смак природної питної води, наприклад, джерельної, обумовлений наявністю солей жорсткості. Твердість природної питної води не є постійною протягом року і сильно варіюється. Мета нашого дослідження полягає в проведенні дослідження по визначенню різних типів жорсткості води та оцінки їх впливу на здоров'я людини. Відповідно до мети, перед нами постали такі завдання. Перше – це перелічити основні види жорсткості води. Друге – це назвати найбільш ефективні способи зменшення жорсткості води. Третє – це виконати аналіз негативну, негативного впливу підвищеної жорсткості води на побутову техніку та на здоров'я людини. Четверте – це провести експериментальне дослідження з визначення жорсткості води. Та п'яте, останнє – це розглянути приклади пом'якшення води в побутових умовах та розробити рекомендації. На виробництві та побуті підвищена жорсткість води дуже негативно впливає на роботу обладнання. Було б помилкою недооцінювати цей факт. Використання жорсткої води в побуті призводить до утворення накипу на нагрівальних елементах бойлерів, котлів опалення та пральних машин. Крім того, що накип на нагрівальних елементах труб і системі причиною частих поломок, він значно е, знижує енергоефективність обладнання. Загальна жорсткість води – це сума некарбонатної, тобто постійної, і карбонатної, тобто тимчасової жорсткостей. Перехідний показник – карбонатна жорсткість – є результатом присутності у рідині вуглеводнів і карбонатів, магнію і кальцію. Вуглеводні випадають в осад при кипятінні і саме тому вважаються перехідними. Постійна, тобто некарбонатна жорсткість, зумовлена наявністю магнієвої і кальцієвої кислот. Концентрація постійна і тому не змінюється при кип'ятінні. За ступенем жорсткості можна, воду можна розділити на такі групи, як дуже м'яка вода до одної цілої п'яти десятих мілімоль на дециметр кубічний, м'яка вода від одної цілої чотирьох десятих до чотирьох мілімоль на дециметр кубічний, середньожорстка вода від чотирьох до восьми мілімоль на дециметр кубічний, жорстка вода від восьми до дванадцяти мілімоль на дециметр кубічний та дуже жорстка вода – це понад дванадцять мілімоль на дециметр кубічний. Жорстка вода негативно впливає на наше здоров'я, в тому числі на волосся та шкіру. Жорстка вода прискорює старіння нашої шкіри. Як відомо, шкіра дихає через пори, і через неї виводяться наші токсини. Тому надлишок кальцію в жорсткій воді з'єднується з цими виділеннями і закупорює пори. Чим жорсткіша вода, тим небезпечніша закупорка пор.
Нерозчинені солі жорсткості осідають в організмі у вигляді різних осадів, наприклад, каменів або ж солей, і викликають серйозні захворювання. Всім відома сечокам'яна хвороба, яка належить до сімейства захворювань, спричинених жорсткою водою. Перейдемо до практичної частини нашої роботи. Дані дослідження проводилися на базі лабораторії Держспоживслужби. Для визначення твердості часто використовують аналітично-хімічні методи. До них відноситься метод титрування олеїнової кислоти, який відносно рідко використовується, коли метод титрування не є ефективним. Для дослідження відбирали проби водопровідної води та проби свердловини, тобто з пробійного колодязя, а далі аналізували на комплексоутворення за стандартною методикою. Титрування проводили робочим розчином трилону Б в присутності амонійного буферу та індикаторного розчину хромогену чорного. Нами було проведено відбір одинадцяти проб води для хімічного аналізу в межах міста Пирятин Полтавської області. Відібрані зразки були пронумеровані та підписано місця їх відбору. При відборі проби води для хімічного аналізу ми використали пластикову тару об'ємом півтора-п'ять літрів з-під простої питної води та дистильованої води. Пляшкою пробку перед відбором кілька разів ретельно промила з середини тією водою, яку брали на аналіз, при цьому миючі засоби ми не використовували. Отримані результати з вимірювання P H у досліджуваних пробах води представлені у графічному вигляді. З наведених даних видно, що показник P H у проб водопровідної води з різних частин міста Пирятин є сталим сім цілих п'ять десятих. Показник P H у пробах води з різних свердловин на території міста мав різні значення. Наприклад, P H проби води номер два, сім та дев'ять мав значення більше восьми, що свідчить про лужне середовище. А от показник P H у пробі номер чотири був визначений на рівні сім цілих п'ятнадцять сотих. Для проб води номер два, чотири та п'ять встановлено дуже високий показник жорсткості. При нагріванні даних проб ми спостерігали утворення каламуті, що є нерозчиненими солями магнію і кальцію. Для оцінки ефективності існуючих методів пом'якшення води ми використовували різні підходи. Встановлено, що дія содою на проби водопровідної води міста Пирятин показник жорсткості знизився із чотирьох цілих п'яти десятих до двох цілих вісімдесят сім сотих мілімоль на літр, тобто даний метод дозволив знижити жорсткість води майже на сорок відсотків. Найбільш трудомісткий метод – це виморожування. Потрібно було стежити, щоб у пляшці, в яку ми наливали воду, утворився лід, але також залишилася незамерзла вода. Потім ми злили ту воду, почекали, поки розтане лід, і виміряли повторно показник жорсткості вже талої води. Отриманий результат склав дві цілих тридцять чотири сотих мілімоль на літр. Тобто вимороження демонструє краще значення для усунення жорсткості води. Ми також використовували фільтр-бар'єр. Пропустивши воду через даний фільтр, ми отримали показник жорсткості на рівні три цілих п'ятдесят шість сотих мілімоль на літр. Кипятіння проб води номер два, чотири та п'ять з таблетками антинакипу мало змінило жорсткість води, оскільки отриманий показник був чотири цілих вісімнадцять сотих мілімоль на літр. Таким чином, найкращий метод з випробуваних методів пом'якшення води – це виморожування.
Перейдемо до висновків. Перше, це перелічено основні види жорсткості води та сказано, що жорсткість води – це властивість, що виникає в результаті присутності у рідині солей магнію і кальцію. Висловлено думку, що жорсткість колодязної води часто в кілька разів перевищує жорсткість водопровідної води. Друге, це названо найбільш ефективні способи зменшення жорсткості води, та для кожного методу наведено хімічні реакції, які при цьому відбуваються. Констатовано, що вибір методу пом'якшення води залежить від індивідуальних потреб та обставин. Третє, це виконано аналіз негативного впливу підвищення жорсткості води на побутову техніку та на здоров'я людини. Сказано, що тривале вживання жорсткої води перевантажує сечовидільну систему, спричиняючи утворення каменів у нирках. Четверте, це проведено експериментальне дослідження з визначення жорсткості води. Та п'яте, останнє, це розглянуто приклади пом'якшення води в побутових умовах, проведено порівняння ефективності та розроблено рекомендації. Моя доповідь закінчена. Дякую за увагу.